Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, і до нас у студії завітав маг Веліар. Вітаю вас. По-перше, хочу привітати з нагородою на премії Esoteric Awards, з нагородою «Екстрасенс року».
Вітаю вас, Олена.
Дуже дякую, що ви до нас прийшли, але я хочу і звернутися до глядачів, і до вас, і буквально тема мого випуску була іншою, але буквально за декілька хвилин до нашого запису ми з вами почули від Повітряних сил України, побачили новину про те, що росіяни запустили балістику і запустили ракети. На годиннику 10:49, день, да, це не ранок, не ніч, і як вже українці, ну, не можна сказати звикли, але ми вже, можна сказати, розуміємо, що росіяни атакують зазвичай Україну вночі, коли люди сплять, коли цивільних нищать, поки вони реально сплять в своїх ліжках, навіть в укритті, але зараз ми бачимо, що зараз всі на роботі, всі десь в дорозі, всі працюють. 11 ранку – це не типово для, ну, скажімо так, останні півроку це абсолютно не типово для нашого ворога. Чому зараз росіяни, чи це нова їхня тактика, чи вони змінюють стратегію, і чи буде загроза обстрілів саме вдень, а не вночі?
Ну, Олена, дякую вам за питання слушне, привітаю всіх наших глядачів і вас теж радий бачити всіх. Зараз ми подивимося, чи це нова тактика, чи це нова стратегія, чому саме так. Дивіться, я бачу, що це так, це тест нової стратегії. Вони будуть бити тепер і в будні дні, в день. І я хотів би сказати, що я ж бачив, що буде удари саме в п'ятницю. Казав, з четверга на п'ятницю буде в п'ятницю саме удари. І відповідно так, на жаль, і сталося. Взагалі, я думаю, що це інтерв'ю індикатор. Люди побачать потім його і зрозуміють, хто каже правду і що і так далі. Зараз це все летить на енергетику, перше. Друге, це летить для того, щоб створити трагедії, вдарити по житловому будинку. Летить по логістиці, летить по продуктовому складу і летить по якійсь фармацевтиці.
Зараз, тільки завдячуючи моєму захисту по Видубичській ТЕЦ не буде прильоту. Ми просто плюс-мінус близько до цієї ТЕЦ, прямо коли зараз ми пишемо це інтерв'ю, не уходячи в укриття, знаходячись біля стратегічних підприємств, ми можемо стати обугленими кістками або ж новими трупами. Але захист мага Веліара, там, де я присутній, немає прильотів. Тож ми з вами виживемо, а це місце буде захищено великою силою великих богів. Ви знаєте, мене радіє інше. Мене радіє те, що мені, до прикладу, москвич один написав вчора повідомлення, сьогодні на електронну пошту. Проклятый маг Велиар, ваши украинские дебилы, твари, разрушили все вышки телефонной сотовой связи и интернет,
Це він мав, маючи на увазі наших українських військових.
и, ну да, и СБУшников в первую очередь. Ваши украинские твари разрушили все телевышки, все радиостанции, все вышки сотовой связи и интернет-провайдеров в Подмосковье. Из-за этого мы все сидим без связи, без интернета и без ничего. И будьте прокляты, маг Велиар. Но я ответил, что будьте прокляты вы, и мы, украинцы, вас уничтожим. А после этого сделал другую приписку. Благодарю вас за ваше обращение, ваше мнение очень ценно для нас. Обращайтесь вновь и, конечно же, такие действия нужны для окончания войны и прекращения смертей. Хотя очень прискорбно, конечно, что у вас такая ситуация, мне очень жаль, я очень скорблю за вас.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Я ще, звичайно, хотів звернутись, подякувати всіх глядачів каналу OBOZ Life, каналу Майбутнє, каналу OBOZ.UA за те, що ви прийшли і проголосували за нового, да, за щоденник прогнозів теж дякую.
Щоденник прогнозів ще скажи.
Дякую, що ви прийшли, проголосували і віддали свій голос за нового екстрасенса року 2025.
За мене. Не треба казати за мене?
Ні, Веліаре, я ж не знаю, це наші глядачі.
Ні, це я повторюю Януковича.
Ви цитуєте, да, пам'ятаю, ви встав його, до речі.
Пам'ятаєте цей мем? Да. Ну, я реально дякую всім, тому що ця нагорода без вас, вона, ну, не була б в моїх руках. Я допитав Максима Гордєєва, витрясав з нього, скільки ж проголосувало. Кажу, скільки проголосувало? Ти обіцяв сказати мені. Він каже, 137 тисяч. 137 тисяч людей проголосувало, що я виграв цю премію. Це величезна кількість людей, беручи до уваги, що літні люди, які дивляться мене, не користуються сайтами і не розуміються на цьому. Тобто це реально велика кількість людей. Я знаю, що мене дивиться по Україні 9-мільйонна аудиторія, так чи інакше, спостерігає за мною. А ще 13 мільйонів людей просто знають, що існує така людина, як Маг Веліар. Тому це величезна повага від народу України, і ця повага демонструє єдине. Демонструє мою силу, демонструє справжність і, звичайно, що ця повага, ця підтримка мене тільки надихає ще більше допомагати людям і всім вам.
Я вас ще раз вітаю з цією нагородою, але тим не менш хочу повернутися до нашого випуску. Зокрема, зараз, як ви сказали, ворог намагається змінити тактику. Деякі експерти з енергетики в Україні зазначають, що столиця взимку може пройти цю зиму абсолютно без світла. Скажіть, це такі чергові закиди в мережі, чи дійсно є загроза, особливо враховуючи те, що ворог змінює тактику і починає бити і вдень, і вночі, і, знову ж таки, цілячись і на цивільних людей, і на енергетику України, що Київ, зокрема, і більшість українських міст залишиться без світла?
Ну, нагадаю вам, що раніше по розкладах було, що ми не дійдемо до тотального блекауту. Так, будуть відключення по 16 годин, світла не буде, але це не буде відключень по 22 години і більше. Але станом на зараз, те, що карти показують, я бачу, що розклад змінюється. І, відповідно, ну, пройшов час мого передбачення, воно здійснено, але зараз передбачення стає гіршим. Я бачу, відповідно, що де-інде справді світла не буде і годин, і сутками.
Будуть відключення значущі. Я бачу, на деякі дні, на деякі тижні буде краща ситуація, да, там світла не буде по 10 годин, там, по 8. Але в цілому відключення світла будуть великими. І вони можуть доходити до тотального блекауту навіть.
Це станом на цей момент.
Станом на цей момент. Але взагалі фаталізму не бачу. Тобто, якщо і будуть такі величезні відключення, то вони будуть, ну, по певним періодом часу, потім пропадатимуть.
Угу. Да, українцям варто приготуватися до зими, але знову ж таки хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні випуски ми робимо не з метою залякати, а з метою попередити вас. А чи вірите, чи ні, вирішувати вам. Скажіть, Веліаре, і останнє, яке передбачення ви хочете зробити нашим глядачам на цей тиждень? Що хочуть сказати карти?
Від якого дня по який?
Давайте починаючи з 14 грудня до 21 грудня.
14 грудня, який день тижня?
Неділя.
Так, ну дивіться, відповідно, до речі, оця політика показування карт в збільшеному об'ємі, ви ж знаєте, що це взято саме з мого каналу Маг Веліар. Це взята вся наш підхід моєї знімальної групи, моєї команди, і всі канали тепер знімають мої прогнози, ну, не мої, а взагалі прогнози екстрасенсів так, як знімає саме мій канал.
Ми теж, до речі, так давно робили. У нас меч.
Ну, ви просто приблизно створились і запустили саме, да, тому ви брали вже ті моделі, що були на ринку, але взагалі оце наближення карти, їх детальний розклад, це походить саме з мого каналу.
Одночасно, напевно, з вами.
Надіюсь, ви це не виріжете. Все-таки маг Веліар стає класикою української магії та езотерики. Що я можу вам сказати? Буремний тиждень, буремний.
Неділя все-таки буде спокійною, понеділок теж. Вівторок можуть бути якісь прильоти, але ворог, бля, знову вони по п'ятницях, суботах хочуть бити. От п'ятниця – це такий символічний день, і якщо брати до уваги Росію та Україну як православні країни, то п'ятниця вважається день гріха, день крові і так далі. І використовуючи це, вони реально будуть бити в п'ятницю, суботу, будуть бити в ці дні. Тому будь-яку п'ятницю будьте дуже уважні. Ворог повторює це вже певний період часу. І там загроза п'ятниця, субота, неділя випадає конкретно. Вівторок більш-менш така собі загроза.
Да, <clears throat> дякую вам за розклад.
Дякую навзаєм.
Впевнені, що, знову ж таки, ці випуски ми робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити. Будемо вірити, що наші українські повітряні сили, загалом наші військові ЗСУ впораються з атакою ворога, і все буде добре. І дякую вам за цей випуск, і до зустрічі у наступних.
Навзаєм.